Якщо хочете, можете присісти ближче, але це буде серйозна дитяча проповідь. Її назва буде співзвучна із запитанням, яке зараз до вас пролунає. Хто буде багато битий? Хтось знає відповідь на це питання? Це в Біблії, прямо в Новому Завіті написано. Хто буде багато битий? Диявол буде багато битий, мова йде про людей. Не знаєте? Знаєте, буває так. А, хтось з батьків задає запитання вам. Чому ти не зробив домашнє завдання? Ну і ви починаєте, та я не знав, що нам задали, і якби йде мільйон виправдань. Ну, хоча справжня причина насправді така, що ви не хотіли або хотіли займатися чимось іншим. Але коли ви знаходите багато виправдань, особливо, ну, потужно спираєтесь на те, що ви не знали, то це якби пом'якшує вашу відповідальність. Ну, не знав, ну, забув записати, ну, не виконав, ну, ладно, так і буде з тобою, завтра зробиш два. І на тому закінчується. Ну, а якби ви сказали, та я вирішив не виконувати, бо мені начхати, ну, то ви б добряче дістали, правда? Мій тато народився в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді дитинство було трошки інше, ніж у вас. Тоді йому треба було пасти корови, пасти кози, охороняти їх від вовків, бо трошки десь прозівав і нема кози, і дуже потужно відгребеш. Треба було обробляти дуже багато поля і треба було допомагати дуже багато батькам по господарству. Не було такого, що прийшов, відкрив холодильник, взяв те, що там хочеш, закрив і все гаразд. Такого не було. Було дуже багато праці і відповідальності. Ну, але ж він був дитиною, теж такою самою, як ви, і так само, як хлопці, хотів чкурнути кудись і погуляти з іншими. Так он, він добре знав, якщо він це зробить, то він добряче получить. Але він все рівно це робив і робив тихенько. Але він знав, що якщо він спитається, чи можна, і йому скажуть, що не можна, і якщо він тоді піде, то тоді таке, мабуть, і не присниться, що з ним буде. Тобто є різні міри відповідальності. В Євангелії від Луки в дванадцятому розділі написано так.
Той раб, який знав волю господаря свого і не був готовий, і не вчинив по волі його, буде багато битий. А котрий не знав, а вчинив гідне покарання, буде битий менше. Бо від кожного, кому дано багато, багато вимагається, і кому багато довірено, з того більше спитають. Хлопці і дівчата, ви виховуєтесь в християнських сім'ях, більшість із вас, ваші батьки ходять до церкви, ви ходите в біблійну школу, в кожного із вас є декілька різних дитячих біблій, українських, англійських, з малюнками кольоровими, чорно-білими, дорослі є, всякі різні, мільйон всяких журналів, дуже багато інформації. Ви дуже багато чого знаєте, як потрібно робити. Уявіть собі двох дітей. Одна дитина, її батьки не водили до церкви, не читали Біблію, на ніч не вчили з нею золоті вірші, не розповідали про Ісуса Христа. І інша дитина, яка в християнській сім'ї все знала, читала, чула, вчила. І от в кінці дороги їх обидвох, якщо вони відкинуть Ісуса Христа, в них буде дуже різна міра відповідальності. Той, хто не знав, той, хто не знав, він буде набагато менше битий, ніж той, хто знав. Це дуже серйозно. Те, що ваші батьки віруючі, <clears throat> ще нічого не означає. Кожен із вас мусить зробити свій вибір. Я хочу нагадати вам декілька біблійних історій. Був такий дуже побожний чоловік, якого звали Аарон. Чий це був брат? Мойсея, молодці. Це була хороша християнська сім'я, і в нього були свої діти. І ви знаєте, що сталося із двома його старшими синами? Хто, хто, хто знає з дітей? Ніхто не знає. Значить, сьогодні ваше домашнє завдання з батьками дослідити, як звали його синів і що з ними сталося. А був такий дуже праведний чоловік, якого звали Самуїл. Знаєте, що сталося з його синами? Не знаєте? Друге домашнє завдання на сьогодні – з батьками, дорослу Біблію, знайти імена дітей Самуїла і що з ними сталося. І розпитайтесь батьків, чому. І був дуже праведний Давид, ми дуже праведний чоловік, якого звали Давид, ми дуже його всі любимо. Він був чесний. І він, коли помилявся, то він визнавав це. Але ви знаєте, що йому не вистачило теж десь мудрості і виховання з його дітьми. І з кількома його дітьми сталася дуже велика біда. Дуже велика біда. Тому це такий урок для вас, що хоч ви зростаєте в церкві і в християнських сім'ях, кожен із вас має зробити свій вибір. І це дуже серйозно і відповідально. Якщо Христа відкине той, хто мало чув чи знає про Божу волю, це одне. Але якщо це зробить та людина, яка дуже багато чула про Ісуса Христа і про Божу волю, це дуже-дуже страшно. Подумайте про це.
Коли ви це сьогодні почули, ваша відповідальність зросла ще на один рівень. Візьміть це до уваги. Батьки, хочу звернутися до нас усіх. Рамки і правила біблійні, в які ми інколи намагаємось заганяти наших дітей, формуючи їхню правильну поведінку без того, щоб впливати на їхнє серце, не приводять до добра. Я, ну, знав багатьох таких друзів в церкві, коли я зростав, які себе ідеально поводили, коли їхні батьки їх бачили. Про це, проте, поза межами батьків та церкви це були неймовірні зірви голови, які поводили себе найгірше, як тільки можна уявити. Тому наше, моє звернення таке до нас, всіх батьків, щоб ми не намагались формувати поведінку наших дітей, не впливаючи на їхнє серце. Будьмо із ними чесними і відвертими. Закон виховує законників, нам потрібно мудрості від Бога, щоб визнавати свої помилки і бути з дітьми чесними в цьому, показувати їм, що таке благодать, бо благодать має дуже велику силу. На завершення, діти, хочу вам прочитати одне дуже важливе місце в Старому Завіті про те, що Бог дає нам вибір. Воно записане в книзі «Повторення закону» в тридцятому розділі, в дев'ятнадцятому вірші. Хлопці, послухайте, це завершення. Бог каже: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення і прокляття. І ти вибери життя». Вибір за кожним із вас. Амінь.